Додавання своїх стандартів в TOOLBOX. TOOLBOX – це механізм, встроєний SolidWorks Premium, SolidWorks Professional, який дозволяє вставляти, використовувати різні стандартні деталі. Запускається він ось тут, відкривається, і у нас є TOOLBOX, який має дуже велике наповнення по західним стандартам, по гостівським стандартам. Ну, тут те, що в мене Д С Т У, це вже експерименти, які я додавав. Система дуже гарна, але її основний недостаток її те, що вона тяжко поповняється. Тобто система зроблена закритою, що може робити, додати туди інформацію тільки розробник SolidWorks. Але є механізми, як це обійти. В принципі, є три варіанти, в залежності від того, що ви хочете отримати. Може просто додати в цей список деталь, яку вам потрібно, це, і це я зараз покажу. Можна взяти готову деталь, наприклад, як я робив, взяв гостовську деталь е- і створив з неї на її базі ДСТУшну деталь. Ось, наприклад, деталі кріплення, болти. Не там. От бачите, взяв е- гостовську деталь і на базі неї зробив е- деталь е- Д С Т У. Там, де е, мінялася тільки геометрія і використовувалася та ж сама база даних, яка є для ГОСТа. І, вірніше, геометрія не мінялася, тільки мінялися надписи і деякі додаткова інформація. Ну і крім того, теоретично можливо додати свою деталь зі своєю геометрією, е, спираючись на базу е, как би, геометричних розмірів, які є. Але це більш складно. Але за декілька разів я покажу, як це можна зробити. Перше, сьогодні зробимо просте. Нам от є такий е, е, готовий гайка діновська. Якщо ми відкриємо ці діновські гайки, колпачкові, бачите, тут е, немає цієї гайки, просто так її додати не можна. В принципі, е, всі ці деталі зберігаються ось в цьому каталозі. Відкриваємо SolidWorks. Диск C, є каталог SolidWorks Data, залежно, як ви настроїте, тут є у нас каталог браузер, і отут всі ці елементи е, лежать. Але, от зайдемо Bolt, ну, тут я експериментував, але дивіться, що цікаво. Бачите, е, гайки у мене тут якісь ще лежать, але е, система їх не бачить, тому що треба їх задати в систему. Просто переписати в каталог це не дасть ніякого результату. Тому робиться це дуже просто. Заходимо, ну і давайте на цю гаєчку ще подивимося. Ось ця гаєчка, вона має таблицю.
конфігурацій. Ті гаєчки, які в самому SolidWorks, вони не через конфігурацію, вони зроблені іншим способом. Там є база даних, раніше вона була в Microsoft Access, зараз зроблено в S Q L, воно закрите і поміняти можна, але не так просто, скажімо так. Ну і давайте, давайте додамо цей елемент туди. Як це, це зробити? Ну, закриваємо його, він лежить у мене в, в каталозі. Заходимо в наш TOOLBOX. Нажимаємо ось цю кнопочку «Настройка TOOLBOX». Заходимо в потрібний нам розділ, куди ми будемо. Ну, от просто покажу. Якщо відкрити, наприклад, нашу глуху колпачкову гаєчку, ось тут всі ці типи розміри є. За рахунок ось цих полів ми можемо, в принципі, зробити якісь зміни. І, в принципі, можемо додати якісь написи. Але е, змінити типу розміру буде значно складніше. А ось додати потрібну гайку, тут дуже просто, вставимо на каталог, нажимаємо е, праву клавішу мишки, і тут є «Добавити файл», вибираємо слово «Добавити файл», вибираємо, е, де лежить наш файл, воно лежить ось тут. І бачите, у мене е, е, гайка додавалась. Закриваємо, зберігаємо зміни. І бачите, тепер в каталозі з'явилася е, наша гайка, але вона трохи відрізняється. Наприклад, якщо ці гайки можуть, мають, е, скажімо так, при вставці вони будуть підбирати розмір. Якщо ви берете якийсь е, гвинт і ставите на нього гайку, то система автоматично підбере вам потрібний діаметр. З цією гайкою таке, таке, на жаль, не пройде, але використовувати їх можливо. Дивіться, е, відкриваємо складальну одиницю і вставляємо нашу гайку. Просто перетаскуванням вставилась гайка. Ну, було треба підготовити її більш правильно. Вставимо. Ми бачимо, вставляється як стандартний елемент. Має позначку, що це стандартний елемент. Давайте вставимо цю гайку. В принципі, чимось вони схожі при вставці. Давайте ще ставимо, побачимо, що може використовувати інші типи розміри. Вставляємо. М десять, будь ласка, М двадцять два. Але, ще раз хочу акцентувати увагу, тут гайки вставляються через таблицю, яка екселівська типу розмірів, тут же вставляється із бази даних. Ну, трошки різниця є, як вставилось, видно, але, в принципі, як стандартний елемент вставляється. Ось так просто вставити.